У Барському гуманітарно-педагогічному коледжі встановили рекорд України. сто двадцять учасників одночасно виготовили сто двадцять глиняних свищиків. За словами керівниці Національного реєстру рекордів України Лани Вєтрової, це наймасовіший майстер-клас зі створення глиняної іграшки свищика.
Учасників рекорду сто двадцять. Але я вам хочу сказати, що в коридорі ще стояли люди, які б з задоволенням би прийняли участь, через те, ну, сто двадцять тих, хто офіційно став учасником рекорду. Нагороджується Барський гуманітарно-педагогічний коледж. Нові рекордсмени України.
Тривав захід близько години. Проходив в актовій залі коледжу. Серед учасників – студентка третього курсу Діана Гнатовська.
Це дуже цінно для нас. Це відновлення наших традицій. Ми об'єдналися, ми всі як одна команда, як одне ціле створюємо такі прекрасні речі.
За словами Надії Блідченко, заступниці директора з гуманітарної освіти закладу, глину та інструменти закупили за грантові кошти. Торік коледж виграв п'ять тисяч євро на створення арт-центру «Керамічне диво». Ідея встановлення рекорду належить гончару Вадиму Шпаковатому, який і навчає студентів ремеслу.
Ми переслідували мету показати людям, дітям, нашим гостям, які приїхали, саму культуру України, саме оцей свищик, пташечку, якраз під час весни, оцей переход між весною і зимою, що ніяк не може вгамуватися нічого. Просто показати, як колись в старовину люди закликали весну, яким саме чином, і щоб вони доторкнулися до цієї кераміки, до цього от, е, приємного відчуття глини. Дуже задоволений результатом як майстер, тому що всіх вийшли свищики, всіх вийшла гарна робота, в кожного індивідуальна, але головне, що вони всі засвистіли і всі раді.
Я дуже люблю глину. Сьогодні долучився до масового ліплення свистунців, тому що це дуже цікаво, це війде в історію. У мене теж в дитинстві колись був глиняний свищик. Ну, мені батько його привіз, я десь він, каже, потім загубився. І зараз хочу зліпити знову нового.
Зробила такого милого свищика. Це я не перший раз його виготовляю, але кожного разу дуже подобається так робити. Я впевнена, що ще неодноразово візьму участь у подібних заходах. Це робота, коли відпочиваєш духовно і морально.
Готові глиняні свищики учасники залишили собі на згадку. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.